Фабіо Вордлі вважає, що Усик – талант покоління, але не непереможений. Тимчасовий чемпіон W B O на важкій вазі Фабіо Вордлі прокоментував перспективи бою з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком.
Це надважка вага. Я довів, доки я на ногах і дихаю, я небезпечний для будь-кого, чи то Олександр Усик, чи хтось інший. Це небезпечна гра. Він талант покоління, але він не непереможний. У нього є недоліки. Не зрозумійте неправильно, їх надзвичайно важко використати, але вони є.
Заявив Вордлі. Британець достроково переміг Джозефа Паркера у одинадцятому раунді. Рефері зупинив поєдинок. W B O зобов'язала Усика провести наступний бій саме з переможцем цього протистояння.